Сьогодні п'ятниця, 22 травня. Ви дивитесь новини сьогодення на телеканалі ОТБ. У студії для вас працюють Павел Посхов та сурдоприкладач Тетяна Коваль. Добрий вечір. Генпрокуратура України ініціює відсторонення від займаних посад директора та головного бухгалтера Харківського комунального підприємства «Житлокомсервіс». Йдеться на сайті Генпрокуратури. Службовим особам оголошено підозру у розтраті понад 10 мільйонів гривень державних коштів. Генпрокуратура здійснює процесуальне керівництво у кримінальному провадженні. За вказані злочини їм загрожує покарання до 12 років позбавлення волі. За клопотанням сторони обвинувачення підозрюваним обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою та одночасно визначено заставу в розмірі 1 мільйон 218 тисяч гривень. Нині проводяться слідчі дії, спрямовані на встановлення інших співучасників злочину. Напередодні Печерський районний суд Києва взяв під варту директора житлокомсервісу Олександра Яковлєва та головного бухгалтера підприємства. Нагадаємо, у листопаді минулого року обласна прокуратура заявила про факти розкрадання майна комунального підприємства в особливо великих розмірах з боку посадових осіб підприємства. Ними було укладено низку договорів про постачання товарів, робіт та послуг, за якими здійснювались виплати. Щоправда, за даними органів доходів і зборів, понад два десятка підприємств, з якими укладались договори, мали ознаки фіктивності. За попередніми розрахунками перераховано було 25 мільйонів гривень. На підприємстві, у свою чергу, заявляли, що з багатьма фірмами взагалі не знайомі. Справу про розкрадання з Харкова було передано до Генпрокуратури України. От апеляційну скаргу розглядатимуть пізніше. Засідання апеляційного суду Харківської області у справі чугуївської медсестри Ольги Воржиїнової сьогодні не відбулось. Обвинувачувана з рішенням суду та вироком не погоджується. Жінка у квітні минулого року добивала ногами пораненого активіста Євромайдану. Розгляд справи перенесено на 29 травня. Про це повідомила секретар суду, зазначивши, що таке рішення ухвалене у зв'язку з хворобою одного з суддів. До судової зали з'явилась сама обвинувачена зі своїм адвокатом та захисник потерпілого. Підтримати інтереси потерпілих прийшло кілька жінок. Нагадаємо, у квітні минулого року у Харкові люди з битами і в масках скоїли напад на активістів Майдану, які розходилися зі свого мітингу. Постраждало близько 50 осіб. Пізніше в інтернеті з'явилось відео, на якому жінка ногами добиває побитого активіста, що сидить на сходинках підземного переходу. За даним фактом було відкрите кримінальне провадження, кваліфіковане як злісне хуліганство із застосуванням предметів для нанесення тілесних ушкоджень. Медсестру Ольгу Воржиїнову, яка ногами добивала активіста Володимира Сілевича, засудили до 1,5 року обмеження волі.
Бійці будуть з борщем. У Змієві запустили сушильну камеру, на базі якої налагоджено виробництво повного циклу сухих борщів, супів та інших продуктових наборів для бійців АТО. Організатори виробництва – волонтери. Вони ж і показали нашим кореспондентам, як відбувається процес сушки.
Харківські волонтери, проаналізувавши ситуацію з забезпеченням військових харчуванням і можливим подальшим розвитком подій на сході країни, вирішили налагодити виробництво сухих борщів, супів та інших продуктових наборів для бійців АТО. Для цього придбали спеціальне обладнання повного циклу. Для реалізації проекту обрали Зміївський край, адже це овочевий регіон. Тут пішли ентузіастам на зустріч і надали необхідне для виробництва приміщення.
Ну, сушка на 10 лотков, сюда загружается 60 килограмм входной продукции, в зависимости от того, что сушим, там картошка, морковка или еще что-то. Выход порядка там от 12 до там 20, ну, максимум 20%. Ее такой вот, как бы положительным свойством является то, что это инфракрасная сушка. При правильно выставленном режиме не разрывается клетка. То есть, грубо говоря, там высушил морковку, потом ее кинул в кипяток, и она аж хрустит. То есть все питательные, вся ценность продукта сохраняется.
На базе этого Змиевского АТП в столовой мы предложили здесь организовать эту сушку. Условия позволяют, ее подключили. Да, я только что зашел, еще посмотрел, есть моменты, которые надо доработать, надо довести до ума некоторые вещи. Но в целом я хочу сказать то, что место, я думаю, должно быть устроить рабочих, которые будут здесь работать, условия будут нормальные. Немножко наведем марафет, и пусть сушка работает на благо нашей армии.
Сушарку придбали у українського виробника. Агрегат дозволяє сушити овочі, м'ясо, рибу. Процес займає від 2 до 6 годин. Такі заготовки дуже виручають бійців. Знаючи з власного досвіду, розповідають волонтери. Адже під час несення служби часу на готування у військових немає, а раціон, тим не менш, має бути збалансованим, аби вистачало сил долати фізичні навантаження. Тож, окрім сухпайків, для армійців тут планують виготовляти і іншу продукцію.
Разведгруппы, в общем-то, имеют такую необходимость иметь с собой энергетические какие-то такие составы, потому что когда ребята уходят в глубокий тыл, они не могут нести с собой сухой паёк, потому что это объемно, они несут с собой боекомплект. Мы хотим сделать на основе орехов грецких, плюс там какие-то сухофрукты или ягоды будем сушить, добавлять, и мед. Ну, пока, в общем-то, ищем рецептуру.
Окрім агрегату для сушіння харчів, волонтери привезли 10 комплектів форми для роти охорони Зміївської ТЕЦ. Бійці несуть службу на блокпостах та їздять у зону АТО, тож форма їм вкрай необхідна, говорять у загоні.
Без формы, конечно, очень трудно там. Синяя форма, вы же сами понимаете, она как маячок. Ну, не дай бог там, да, сейчас вот все видят зеленые посадки, зеленая трава, зеленые деревья.
В синей форме там стоять как маячок, ну, это совсем не вариант. Ну и однозначно есть же одна уставная как бы форма камуфляжная, и не зря как бы она же существует для именно военных. Для таких целей, я считаю, нужна именно камуфляжная военная форма.
Наразі у бійців ще залишається потреба у літніх комплектах форми. Ірина Клименко, Олексій Попович. Новини Сьогодення.
Минулої доби у зоні проведення антитерористичної операції Україна втратила трьох своїх захисників, 12 військовослужбовців поранені. Найбільші втрати сили АТО понесли на Донецькому напрямку. Багатостраждальне Широкине потрапило під вогонь мінометів, гранатометів та стрілецької зброї. У прес-службі полку Азов повідомили, що ближче до вечора, коли місія ОБСЄ залишила свій спостережний пункт поблизу селища, терористи посилили обстріли. З 5 до 7 вечора по позиціях азовців випустили кількадесят мін 120-го калібру, вщент зруйнувавши низку будівель в селищі на передній лінії оборони. З настанням темряви бандити відкрили вогонь з гаубиць. Загалом заборонене мінськими угодами озброєння працювали майже на всій лінії розмежування. По наших позиціях біля Новоласпи, що на Донеччині, бойовики вночі вели вогонь з градів. На Луганському напрямку працював ворожий танк. Дісталось і мирним населеним пунктам Донбасу.
Все більше загарбники хочуть знищити Щастя. Вночі по ньому працювала ворожа артилерія, а також два танка. Негідники обстріляли населений пункт більше 2 годин. Не забули агресори обстріляти і мирні населені пункти Опитне, Водяне, Авдіївку. Продовжуючи нищити інфраструктуру Донбасу, декілька разів з мінометів обстріляли Авдіївський коксохім.
Допоможіть зібрати гроші на операцію. Оксана Пилипець потребує дороговартісної операції з трансплантації печінки. Діагноз, що його встановили столичні лікарі – криптогенний цироз печінки. У даному випадку без трансплантації печінки життя молодої жінки неможливе. Донором погодився стати брат Оксани. Операції з пересадки печінки можуть зробити у Національному інституті хірургії та трансплантології імені Шалімова. Але ця операція потребує суми, яка не під силу родині Оксани. Коштує вона 30 тисяч американських доларів. Завдяки волонтерам вдалося зібрати 11 тисяч доларів США. Дві третини необхідної суми не вистачає. Оксана звертається до небайдужих людей, які могли б допомогти. Гроші можна переказати на банківські карти за реквізитами, що вказані на ваших екранах.
Вашої допомоги також потребує півторарічний Максим Афанасьєв. Малюку майже одразу після народження довелось зробити операцію зі встановлення трахеостоми, трубки, що виходить назовні з трахеї, без якої дихати неможливо. Через довге перебування на штучній вентиляції легень розвинувся рубцевий стеноз трахеї. Родина збирає гроші на обстеження та подальшу операцію, аби дитина змогла нормально дихати та ще розмовляти. Подібні операції роблять в Ізраїлі. Необхідна сума для проведення операції – 24 тисячі євро. Батьки звертаються по допомогу до небайдужих. Гроші можна надсилати за реквізитами банку, що вказано на ваших екранах. «Включай в себе життя» проект представили засобам масової інформації та громадським організаціям, психологи та актори плейбек-театру. Суть проекту – поглянути на свої проблеми зі сторони. Це коли власні переживання ви розповідаєте, а актори та психологи відразу відтворюють їх. Це психологічна методика використовується для роботи з переселенцями із зони АТО. В планах організаторів 16 зустрічей з переселенцями, які нині живуть у містах Харківської області, а також у Святогірську та Слов'янську. Як діє методика, побачили кореспонденти новин сьогодення.
Учитель идет по классу и заглядывает в тетрадки. Она останавливается возле одного ученика.
Возле вас.
Да. И видит в тетрадке ошибку, берет за волосы и бьет головой о парту, прямо в тетрадку, на место ошибки.
Так закарбувався в пам'яті Олени випадок, що трапився з нею у далекому дитинстві та став справжньою психологічною травмою, яка не загоїлась і донині. А так цю історію інтерпретували актори плейбек-театру «Живе дзеркало».
Какая-то буква, говори! Ты тупая! Ты что, ручку не умеешь держать? Тебе сказал, какая-то буква!
Така собі міні-вистава відтворена без сценарію і репетиції, заучених реплік, акторська імпровізація на щойно почуті слова, жодної режисури, тільки задана форма, з якою так само визначаються тут і зараз.
Давайте увидим это в форме жидкой скульптуры с трансформацией.
Немов побачивши саму себе збоку, жінка зізнається, що відчула полегшення, але тільки певною мірою.
Скажем так, сейчас той боли, которая была раньше, нет. Я понимаю, что какой-то этап я уже пережила.
Я не злюсь на учителя, но мои переживания все равно остаются.
Та головне в методиці плейбек-театру не те, що людина може подивитися на ситуацію збоку, а те, що вона розповідає вголос про наболіле, відпускаючи таким чином від себе проблему. Вперше теорію трансформації конфлікту через культурний діалог озвучили американські вчені в 20-х роках минулого століття. Потім до неї повернулися у 70-х, намагаючись розв'язати психологічні проблеми ветеранів війни у В'єтнамі. Наразі до неї активно звертаються ізраїльські фахівці психологічної реабілітації жертв бомбардувань і терактів. Зрештою, ця методика стала в пригоді і українцям. Організатори проєкту «Включай себе в життя» сподіваються, що вона сприятиме соціалізації вимушених переселенців.
Такая особая метафорическая форма общения, она, наверное, более целебна, чем прямые разговоры. Но это моя точка зрения, как у человека искусства. <laughs> Вот. Иногда так разговаривать лучше. Вот. И открываются люди лучше.
Уникальность заключается на сегодня в том, что это удивительное совмещение искусства и социально-психологического эффекта. Эта форма вполне может подойти для более, ну, и для других категорий, которые пострадали в результате АТО.
В ефективності методу волонтери вже переконалися. Очікуваний результат отримали під час прем'єрного виступу в рамках проєкту «Ніч музеїв» та під час презентаційного дійства для журналістів. Далі планують працювати за більш щільним графіком, проводячи акції в місцях локалізованого проживання вимушених переселенців. Ольга Шевченко, Павло Велицький. Новини сьогодення.
У річницю перепоховання Тараса Шевченка у Харкові вшанували пам'ять Кобзаря. Перепоховання відбулося у 1861 році на пароплаві Кременчук. Останки Кобзаря перевезли з Києва до Канева. Дві доби домовина перебувала у Успенському соборі. Брати Шевченка хотіли поховати Тараса біля стін Успенського собору, але Григорій Честахівський, який супроводжував прах поета, зумів відстояти виконання останньої волі Тараса. І 22 травня після відслуженої в церкві панихиди прах віднесли на Чернечу гору. У Харкові пам'ять Кобзаря вшанували біля пам'ятника поету у саду Шевченка. Покласти квіти прийшли представники обласної та міської влади, духовенства, громадських та молодіжних організацій. У виконанні фольклорних колективів регіону біля монумента прозвучала літературно-музична композиція «Всім їм вольній, новій». Вірші Шевченка й досі бентежать душу, а особливо у наш час. Згадують як патріотичні вірші, так і любовну лірику поета.
Гомоніла Україна, довго-довго гомоніла, довго-довго кров ти мами текла, повисихала, могили синіють, степи зеленіють, а над ними Під ними діди лежать. Так нехай їм буде земля пухом.
Я вважаю, що є, знаєте, як роблені такі якісь там ідоли, а Шевченка справжній, мені здається. Не хочеться згадувати саме такі, знаєте, в хорошому розумінні пафосні вірші. Хочеться краси, такий прекрасний травневий день, знаєте, така її доля. О Боже мій милий, за що ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі очі. Прости сироту, кого ж їй любити, ні батька, ні неньки, одна як та птаха в далекім краю. Пошли ж ти їй долю. Вона молоденька, бо люди чужі її засміють і так далі. Прекрасні вірші, чудові.
Волонтерів і бійців АТО нагородили медалями за жертовність і любов до України. Серед нагороджених волонтерів були харків'яни, які спочатку допомагали українській армії з забезпеченням, а потім поїхали до зони АТО як бійці добровольчих батальйонів. Завдяки роботі і щоденній допомозі волонтерського руху тримається бойовий дух та віра у мир в Україні, кажуть самі бійці. А волонтери героями себе не вважають, просто роблять свою справу, яку мали зрештою виконувати державні органи.
Мы напрямую работаем, ну, ездим. Счастье, Трехизбенка, Райгородка, Геевка. Ну, Волнова, ну, всю зону АТО захвачиваем, стараемся. Ну, а в основном 92-ю бригаду обслуживаем.
На сегодняшний день люди показывают пример именно волонтеры, даже самоорганизации, в том числе и организации как таковой любых процессов, которые они выполняют. Зачастую даже примеры для органов государственной власти. Потому что волонтеры сегодня – это пример. Мы понимаем, что это передовые люди, они идут передовыми идеями. Это, ну, на самом деле цвет нации.
Сьогодні у парку Горького учні школи для дітей з вадами зору влаштували концерт для харків'ян. Більшість виконавців закладу прийшли показати свої творчі номери та довести, що вони такі самі, як і всі інші діти. Докладніше далі.
Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя.
Для деяких дітей слова цієї пісні мають неабияке значення. Діти з вадами зору не в змозі побачити маму своїми очима, та вони намагаються зробити все можливе, аби відчути тепло та любов рідної людини.
Наша особенность в том, что мы более добрее, наверное, более как-то, ну, дружески относимся, спокойнее. Многие детей там больных, они их стесняются, а у нас нет. У нас принимают каждого человека таким, какой он есть. И в этом, я думаю, большая особенность.
У парку Горького вихованці спеціального навчально-виховного комплексу імені Короленка влаштували концерт для харків'ян. Чотири творчі колективи показали свої найкращі номери – пісні, танці, гру на музичних інструментах. Взагалі у школі навчається майже 200 дітей. Ці школярі мають певні проблеми зі здоров'ям та сили духу і оптимізму їм не позичати.
Многие считают, что если у человека какие-то проблемы со здоровьем, то сразу утетю, сразу какие-то жалости. Я считаю, что если у человека есть какие-то проблемы, ну, это его проблемы, но все равно он нормальный человек, и многие люди, у которых проблемы со здоровьем, намного сильнее, и бойцовский характер у них.
Творчі колективи спеціалізованої школи імені Короленка неодноразово представляли Харківщину на різних фестивалях, як українського, так і міжнародного масштабу. Для викладачів закладу головне, щоб їхні вихованці почувалися такими самими, як інші діти.
Цель наша: нас не нужно жалеть, нами нужно восхищаться. Все коллективы, которые вы здесь увидите, они показывают профессиональный подход. Дети являются неоднократно дипломантами, лауреатами, все коллективы имеют звание образцового, международных и наших фестивалей.
Катерина Нюхіна, Павло Велицький. Новини сьогодення.
На цьому у мене все. Далі в ефірі каналу ОТБ новини спорту. Про них вам розкаже Микола Нестеренко. Я ж з вами прощаюсь. Бажаю вдалих вихідних. До побачення.
Вітаю вас в ефірі новини спорту. З вами Микола Нестеренко. В Хорватії завершився чемпіонат Європи з боротьби самбо серед чоловіків та жінок. В ньому взяли участь представники 28 країн старого континенту. Збірна України всього завоювала тут 19 медалей, з них 3 харківські спортсмени. Так, Артур Саркісян і Анастасія Шевченко стали срібними призерами у своїх вагових категоріях, а Богдан Кондратович – бронзовим. Ще один харків'янин, який виступав на цьому чемпіонаті, посів п'яте місце. Юні ватерполісти Харківської міської СДЮШОР Яни Клочкової посіли перше і третє місця на чемпіонаті України серед дітей віком до 12 років і молодше. Про враження переможців від турніру в наших наступних інтерв'ю.
Было трудно, но мы боролись до конца.
А який найважчий був матч у півфіналі чи у фіналі?
Ну и там, и там, но было у финале, потому что игра за первое место была, ну и хотелось, у обе команды было желание победить.
А був такий період, коли ось ви програвали, чи ось було вже так скрутно вам?
Ну, было там периоды, когда мы проигрывали, но мы потом собирались и вот эти периоды отыгрывали.
Я сыграл все матчи, все пять матчей. Победы были очень тяжелые, потому что команды были очень сильные. Все команды, без отбора.
А хто ти за амплуа? Захисник чи нападник?
Нападающий.
В твої обов'язки входять забивати голи, так?
Да.
Ну і скільки голів забив? Багато?
10.
Ну, це багато для такого рівня, так? І які, можливо, найважливіші голи можеш пригадати?
В финале с Ужгородом я забил второй гол дальним ударом.
Найбільше запам'ятався фінал з командой Ужгорода.
А чому?
Это была финальная игра, мы на последних секундах смогли ее выиграть.
Лише на останніх хвилинах, так?
Так.
А взагалі, ось, те, що ви були гостями, а суперник був господарем, це якось відображалося на грі?
Так, там они были больше пристосованы к этому бассейну, а мы ж в этом бассейне первый раз играли.
В місті Куп'янськ пройшли змагання з велоспорту BMX. Успішно на них виступили харківські спортсмени.
Мы успешно выступили на BMX. Здесь, в городе Купянске, проходил чемпионат Украины многодневной гонки. Вот, что я хочу сказать. Ну, мы одну медаль уступили. Из девяти номинаций, которые разыгрывались в велоспорте BMX, одну серебряную медаль мы уступили киевлянам. Все остальное харьковские спортсмены и с подавляющим преимуществом, естественно, сборная команда Харьковской области заняла первое место.
Це був чемпіонат чи був це турнір все ж таки?
Нет, это был чемпионат Украины в многодневной гонке по велоспорту BMX. И здесь, кстати, это был последний этап подготовки здесь, на Украине. Сейчас сборная команда по велоспорту BMX выехала в Словению. Дальше они переезжают в Турцию. И мы надеемся, что наш воспитанник Владислав Сапожников примет участие в первых европейских играх, которые состоятся в городе Баку 26-29. Да, это основной
Вже мало часу залишається, так, до початку?
Все, это вот тот костяк, который определился на этих соревнованиях. Вот у нас, значит, из трех спортсменов у нас есть одна лицензия, два харьковских спортсмена и один киевский спортсмен.
Далі про баскетбол. Найкориснішим гравцем в сезоні для харківської команди «Авантаж Політехнік» став граючий тренер та капітан Тимур Арабаджи, який також увійшов до трійки найрезультативніших гравців чемпіонату України серед команд вищої ліги.
Играть было интересно, с каждой командой нужно было настраиваться, и не было проходных игр, поэтому очень было, скажем так, возможность подключить и молодых игроков достаточно хорошо, несколько ребят вошли в состав команды. Ну, опять же, попали в финал четырех, и уже для нас, скажем так, это был первый финал четырех, потому что формат проведения соревнований чемпионата именно плей-офф, он второй раз за всю историю проводится. В том году был финал восьми, а в этом году финал четырех. Мы попали в четверку и в финале уже боролись за первое место, но, к сожалению, заняли второе.
Чего не хватило в финальной игре?
Ну, скажем так, соперник очень сбалансированный и очень опытные игроки в составе «Авангарда», поэтому можно сказать, что у них лавочка очень сильная по сравнению с нами, потому что у нас очень много молодых игроков, которые не совсем в состоянии еще противостоять таким очень опытным и зрелым игрокам. Ну, в принципе, боролись практически на равных, только в конце не хватило немного каких-то, возможно, везения и удачи, чтобы победить.
Це всі новини про спорт. Бажаю вам хорошого настрою. До побачення.